Дня їдемо вибирати свою картопельку. Покажу картоплю. Там мій папа працює, а там картопля з кукурудзою. І моїй бабусі є ще на огороді квіти. Зараз покажу. І тут у нас отака штучка. Ось такі. Гарні. Мені дуже подобається. Не знаю, як вам, але мені подобається. Оце сливи. Тут такі сітки, ну, мішочки для картоплі. Ось ще одна помощниця вийшла.
Всім привіт! Ми будемо працювати. Будемо вибивати картоплю. Картоплю. А, а завжди будемо вибивати картошку. Багато сітки до картошки. Ми вже йдемо вибивати картоплю. З нами. Хочете ви з нами вибивати картошку?
Піти з нами картошку вибирати. Якщо хочете, ставте лайк. Ну що, пішліть?
Ну да. Та він бідний каже, я був чи три ці.
Ні.
Речі.
Давай.
Вам, вам сподобалось? Якщо да, напишіть коколана.
Напишіть в коментарях, мої любі. А хочете з нами далі, якщо хочете. Підписуйтесь. Ну що, погнали?
Кофточку. And.